Усім привіт! Ви на каналі NotSlep, і це друга частина проходження Fallout чотири. Я вже тут походив, ну, вроді щось нормальне я знайшов ось стімпак. І ось мене кудись веде ця метка, але я хочу поки що просто походити, подивитися на цю всю територію. Патрони, ніж, чи що це? Інвентар, weapon. Да, в мене ніж. Ну, щоб не тратити патрони, це вполне нормальна така штука. Ось я тут біжав під час евакуації, не повезло челу. Що тут? Лодочка. О, нормальна лодочка. А по дереву... Ні, по дереву не можна йти. Ну ладно. Sanctuary.
A bit of that means
Codsworth, you're acting...
I...
О, що це на жовто нажав?
I...
Mm-hmm.
Oh, sir, it's been...
Sure.
Це типу я його переубедив.
Stay with me, pal. Focus. Thank you, Codsworth.
Now, shall we...
All right.
Round two.
Окей, приблизно, що я поняв, це ми маємо походити і пошукати. Але не думаю, що ми тут знайдемо Шона, бо це так сразу. Шона.
This should be fun.
Скелет якийсь. Ні.
I, I dare say I'm slightly
А никакого.
here, but flies.
Ну, в мене сто п'ятнадцять патронів. І ще й радавай. А тут нормально так можна полутатись.
Terrific! It's a fight day!
Що хто? А, ми... Куди я нажав? Все так от. Ще я муху вбив.
Still alive. Terrific! It's a fight day!
О, ще тут можна вбити. Все. І нема мух. Так, той кар. Той кар для кого. Я не знаю, зачем ці деталі, типу. Ну. Окей. Пусть будуть ці деталі, може з них пушки можна крафтити.
Sir,
Codsworth.
sir, the missus and young Sean.
Thanks for trying, Codsworth.
You can't keep...
Uh-huh. Thanks for your help, Codsworth.
Good luck. I shall remain here and secure the home front.
Окей, він щось сказав за якийсь город.
Угу. Мітка. Ну, я виріжу, як я буду йти до городу, бо зачем вам це дивитись? О, прикольний лут. Плюс вісім. Новий пістолет. І якась броня на п'ять защити. І що я теж стильно виглядаю. І ще з прикольних локацій тут таке є. Що це взагалі таке? Не поняв. Level up. Ага, level up. Скільки тут всього? Що мені прокачувати? Що це таке? Плюс двадцять максимум health. І, і, і основні. Ну давайте максимум health. Звучить вроді прикольно. Все, у мене максимальне здоров'я більше. Давайте обійдемо, тому що я думаю, що тут щось класне є. Ну, взагалі, це, як я розумію, це якась заправка. Ну окей. Вроді нічого нема. Що це за комарики? Давайте, оп. Я попав двадцять відсотків. На. Получи, комарчик. Що вони по мені стріляють? О! А таке ми вже любимо. Перша броня. Давайте подивимось. Я думаю, я буду в комбінезоні убежища ходити і вже броньку на себе вдягну. Все. Все, тепер я в противогазі, у мене защита проти радіації. Когось там обстрілюють. Вони прикольно лазери. Правда, звідки в рейдерів лазер?
Hey, up here, on the balcony. I've got a group of settlers inside.
The raiders are almost through the door. Grab that laser musket and help us, please!
Out of time. Мені щось сказали, я не поняв, що мені сказали. Level up. Спасибо за level. О, ще скаже. Lock switch. О, ну давайте це. А воно сильніше захищає, ніж противогаз? От просто противогаз. Ні, вони однакові. Ну, бойовий протигаз виглядає. А, але в цей можна, типу, як шолом вдягнути. Ну, типу, шолом ще якийсь можна вдягнути. А, ні, не можна. Тоді вони просто ідентичні, а цей виглядає прикольніше. Якийсь трішки напоминає силову броню. А, ну шапка мені не потрібна. А що я за пушка взяв? Що, лазер мушкет? Прикольно. Це в мене лазерна пушка є.
Hell yeah.
Все, тут всі рейдери лягли. Ну, напевно, це не рейдери, бо зачем рейдерам воювати проти рейдерів? Дайте з'їмо дві тикви і вип'ємо Кока-Колу. Person Garvey.
Man, I don't know who you are, but your timing's impeccable.
А, Person Garvey.
Preston Garvey, Commonwealth Minuteman.
Ко...
Maybe?
Коротше, Мінутмен якийсь.
Glad to help.
Well, if that...
Mm-hmm. Please, go on. Right. Tough break.
God damn it.
You don't...
Mm-hmm. One good idea can make all the...
Start...
There's a crashed vertibird up on the roof. Old school. Pre-war. Well,
Uh-huh. I like it. Uh-huh. Minigun. Now, sure.
I know it can be.
I'll help if I can.
But we look.
Can't be too hard. I'll see what I can do.
Well, all...
Uh-huh.
Ну, окей. Я тут порозмовляв і мені щось сказав за силову броню. Фріхо. Стоп, це можна буде затестити?
Оп. Ха! А наша нам та, наша нам того Шона шукати? Бо я не знаю, до речі, де Шон. Ми ж можемо грати в грі. Є. Все. Ще мені це?
Careful, kid.
О, це, пі... це чел із цього, із... Ну, як він там? Я вже не пам'ятаю, як. Давайте заберемо.
Excellent.
Мені він щось підніме.
Angry.
О! Я таке люблю. Так можна сказати, якась міні-гра.
That's it.
Мене просто засипають цими патронами на пістолет. Я б його поставив, ну, десь нижче Fallout перший, бо Fallout перший краще, ніж Fallout четвертий. Ну, може, тому що Fallout перший просто набагато більше грав, ніж Fallout четвертий. Угу. Я думаю, що мені прийдеться тут паркурити. Це... Це силова броня! Ну, я в шоці. Це силова броня! На початку гри. Я не знаю, вообще туди пішов, бо в Fallout першому силова броня, ну там з Братства Сталі, тут навіть не факт, що існує Братство Сталі. І силова броня! А зачем ми туди втикнули? А, це понятно. Понятно, тут силова броня з мінусом. Або ж тут всі силові броні, або ж щоб на початку гри ти міг ходити в силовій броні тільки початок часу. Але ви бачите, яка це махіна? Со...
Up here.
І мініган.
What? We got somebody up here! Left two people. Why don't you get
Down here. Show me that turret she's young on twelve. Not a lot of people can get past my boys.
Бах! Ну як трансформер.
I give you that.
Що ви убігаєте? І що це, типу, безкінечний лут стимуляторів? Нормась. Йо-моє! Я його взагалі загашу? Ні, я його не загашу. У Fallout першому казав, що я слабкий по глазам, але я, я не попаду, я не думаю. А, та він, він як все почав. Що, ми не кінчили? Обід. А, стоп, я знову зайти можу. Окей, я думаю, я буду проходити гру в цьому. <laughs> Бо виглядає це дуже епічно, та й вообще, ви бачили, що мені все одно було. Але мене напрягає ось кор справа, і що воно менше п'ятдесят відсотків. Задюш. А скільки в мене вообще кришок? Ні, я не знаю, де кришки. Ну що ж.
Mama, you okay?
I'm fine.
На цьому кінець відео.
Quit fussing.
Усім до побачення. Ну і, звичайно ж, буде третя частина, тому що, ну, мені дуже цікаво, чим це все кінчиться.
That was a pretty amazing display. I'm just glad you were on our side.
Усім.